Отже, сьогодні у вас день фізики, і пам'ятайте, фізику назвали фізичними смаколиками. Я хочу додати, що смачна їжа не завжди корисна, а корисна не завжди смачна. І найголовнішим, що ви здобудете сьогодні, це будуть в першу чергу знання і вміння. І вам доведеться не тільки попрацювати мізками, але й попрацювати руками.
Пізніше ми розмальовували газету до нашої команди. Наша команда називається «Пітні палички». Ура!
Куда показати? Шедевр. Такі шпажечки довжиною тридцять сантиметрів.
Завдання. Слухаємо уважно.
Із цих шпажечок вам пропонується спробувати зробити міст.
Нет, там должно быть подвешено два литра.
Уже, уже есть мост, который десять выдержал.
А, да?
Ще ми пробували кидати яйце, щоб воно не розбилося.
Оно сырое. Чому ти пішла саме у клас фізики?
Тому що я вважаю фізику дуже цікавою наукою, яка пояснює, як е, е, будується наш світ, навколишнє середовище. І взагалі це дуже цікава наука.
Добрий день. Е, сьогодні мені дуже сподобалися деякі фізичні опити, а також наші завдання, які нам були дані. Вони справді були дуже цікаві і нам давали багато досвідів. І їх було виконувати досить складно, але ми сподіваємося, що ми впоралися, і ми вважаємо, що літня школа – це просто супер.
Вирішила піти у літню школу.
Я вирішила піти у літню школу, бо тут дуже цікаво, тут багато дослідів. Мені це подобається.
Чи навчаєтеся ви у Рішельєвському ліцеї?
Так, я учениця одинадцятого М класу, цього року випускаюся. Ось останній мій рік.
Чи були ви раніше у літній школі?
Дуже цікаве питання. Е, стажером я працюю вже третій рік, а до цього ще, по-моєму, один раз у восьмому класі була як е, дитина. Теж була у літній школі, дуже багато була у літній